Багато глядачів, які дивилися мої відео про чудацтво двійника небіжчика Путіна, який зараз займає путінський трон, із недовірою поставилися до слів Кир'я про те, що Путіна давно вже немає на білому світі. І це не дивно, адже більшість українців не можуть повірити в те, що на нашій планеті можуть відбуватися такі речі, коли президентом країни обирають двійника якогось небіжчика, двійника, який фігурує під іменням цього небіжчика. А при цьому вони не знаходять у себе відповіді на запитання, чому тоді Патрушев практично оголосив некролог Путіну восени дві тисячі двадцять третього року, урочисто підводячи підсумки його кількаразового президентства, якщо Путін при цьому живий. І як при цьому Патрушеву пощастило захопити всю владу в Ерефії приблизно на два тижні часу. Але ж це два загальновідомі факти, про які всі писали і ніхто їх не заперечував. Проте нещодавно, два дні тому, сталася ще одна загадкова подія, немислима у тому випадку, якби справжній Путін був ще живим. Як це добре відомо кожному, останній вирізнявся крайньою нетерпимістю до всілякої критики на свою адресу. За критику на адресу Путіна, за його наказом ФСБшники вбили спочатку опозиційного політика Юшенкова, а потім журналістку Політковську. Отож, абсолютно немислимо, аби хтось із оточення живого на той час ще Путіна наважився критикувати його особисто, або ж його політичні дії, і тим більше критикувати публічно. Чи ви можете, панове громадяни, уявити собі, що Єрмак вийшов на трибуну і почав критикувати Зеленського? Єрмак або Татаров, або Стефанчук, чи хтось інший із зеленої камарильї? Такі речі немислимі, і кожен із вас це добре знає. І тим більше немислимо, аби сам Зеленський вийшов на трибуну та почав себе критикувати, мовляв, я припустився купу політичних помилок, які дуже дорого коштували українському народу. І тим більше немислимо, аби автентичний Владимир Путін почав критикувати себе публічно, Тобто, аби він почав критикувати свої доленосні політичні рішення. Я розумію, що дехто з вас може сказати, мовляв, у міру загострення фізичної недуги у цього Путіна дедалі більше їде дах. Але зачекайте, панове громадяни, пригадайте, у якому стані ми бачили у восени дві тисячі двадцять третього року автентичного Путіна до проголошення некрологу Патрушевим. У нього тремтіли руки, і він тримався за стіл, тоді як двійник Путіна ходить підскакуючи і почувається досить непогано. Тож москалі пишуть, що, мовляв, у нашого президента чудова фізична форма. Отож не буває на світі такого, аби якийсь пенсіонер зі старечим склерозом почав ходити підскакуючи, і при цьому його склероз прогресував би й надалі, аж до втрати власного егоїзму та відчуття самоідентифікації. Нагадаю, що сказав нещодавно нинішній Путін номер два, тобто Тесля четвертого розряду, як він сам це одного разу признався. Тесля на ім'я Євгеній Васильович, який виконує зовнішні функції президента Ерефії. Він нещодавно заявив, що, мовляв, війна Ерефії проти України виникла спонтанно, без належної підготовки, отож стала серйозною проблемою для його країни, тобто серйозним випробуванням. До цього додав, що, мовляв, цю війну слід було б розпочати раніше, але потрібно було як слід приготуватися до неї. Також у цьому ж виступі двійник Путіна, який видає себе за Путіна, зауважив, що, мовляв, він останнім часом дуже змінився, став менше жартувати і вже не сміється, зате покращив свої стратегічні навички. Як ви думаєте, панове, якби живим був Путін і випустив свого двійника замість себе, то чи наважився б двійник говорити такі речі? Я не думаю, що нібито двійник Путіна наважився б зробити таку заяву на власний розсуд. Адже за всіма його словами стоїть замовлення тих, хто зараз грає в Кремлі першу скрипку. І ця група злочинців на чолі із Юрієм Ковальчуком не випадково включила такі слова лже-Путіна у сценарій прямої лінії. Вони готують психологічно населення своєї країни до такої ситуації, коли, можливо, випадково усі їхні таємні справи із маніпуляцією верховною владою випливуть на поверхню. За цих умов їм потрібно забезпечити підтримку більшості, яку вони хочуть переконати в тому, що нинішній Путін номер два, тобто лже-Путін, є, мовляв, значно кращим за попереднього. І, мовляв, якби він керував країною на початку дві тисячі двадцять другого року, то Ерефія обов'язково вже давно б окупувала Україну. А позаяк більшість населення Ерефії вірить у те, що перед ними автентичний Путін, а не його двійник, і вірить кожному його слову, то найкращим методом реалізації цього задуму є критика колишньої політики Путіна із вуст самого, так би мовити, Путіна та перенесення всіх параметрів культу особи Путіна на його двійника Путіна номер два, який, мовляв, є кращим за попереднього, попри те, що в загальних рисах дотримується політики попередника, але стратегічно набагато більш ефективний. Ось така проста, примітивна політична гра, але тим не менше гра ефективна, позаяк ті, кого ошукують, ще дурніші за тих, хто ошукує. Усе пізнається в порівнянні, панове громадяни. А позаяк Зеленський чудово знає, що двійник Путіна, який сидить на троні, це є звичайне політичне опудало, тож і може собі дозволити висловлювання на його адресу, не перебираючи між нормативною та ненормативною лексикою. Як знають мої глядачі, нещодавно Зеленський обізвав дятлом цього лже-Путіна, якого пролюдське око називає Путіним. Але не дятлом насправді, а відповідником цього слова дятел, який Зеленський знайшов посеред ненормативного лексикону, тобто посеред матюків. Цілком зрозуміло, що у тому випадку, якби Зеленський не знав, що це за Путін насправді, то він би не дозволив собі такої свободи у висловлюваннях на адресу цього Путіна, адже легко передбачив би, що відповіддю буде кинджал, і не один, а з десяток, запущений в його президентську резиденцію на Банковій. І якби міжконтинентальна ракета «Орєшнік» не була фейком, то навіть Орєшніка б не пожалів. Адже небіжчик Путін був ще більш образливим, аніж сам Зеленський. Тож його б не зупинила навіть присутність Єрмака у цьому будинку. Але оскільки Зеленський прекрасно знає, що сам же Ковальчук і навіть Герасимов прямо у вічі називають лже-Путіна цим образливим словом, що й сам Зеленський, якщо Василіч скаже щось не те, що від нього вимагається, то й може наш верховний головком собі дозволити похизуватися власною вдаваною сміливістю перед громадянами України.
До речі, у зазначеному дописі Зеленський аргументує своє образливе слово на адресу лжепутіна тим, що той не хоче із ним мирних переговорів, придираючись, мовляв, до нелегітимності. А тим часом люди гинуть. Зеленський так і написав: люди гинуть, а він такий-сякий. Але пригадайте, що перед цим Зеленський стверджував, що для нього мирні переговори неприйнятні, позаяк Україна не в НАТО. Одним словом, театр абсурду продовжується, і ляльки смикаються руками та ногами, створюючи ілюзію глядача, ніби це реальні персонажі того театру, ім'я якому життя.